Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми отримаємо це натхнення від спілкування з дуже відомою українською оперною співачкою Аллою Родіною. Алла, вітаємо вас у цій студії.
Вітаю вас.
Пані Алла – лауреат численних міжнародних конкурсів. Вона блискучо втілила провідні оперні партії на сцені багатьох театрів світу, в тому числі і нашої національної опери. Але <clears throat> я зразу хочу заінтригувати наших глядачів. Починала свій творчий шлях не як оперна співачка, навіть взагалі не як співачка, а як скрипалька. Перед тим була музична освіта, пов'язана з грою на фортепіано, потім була скрипка, і все ж таки нарешті все скінчилося вокалом, оперним вокалом. Мене завжди цікавило це питання, <clears throat> момент вибору. Що було головним в прийнятті рішення опанувати оперний спів? Адже, знаєте, все ж таки між скрипкою та оперним співом досить така велика дистанція, <laughs> мені здається. Досить велика відстань, досить, досить різні напрямки.
Я з вами згодна.
А з іншого боку, дуже схожі. Адже скрипку порівнюють зі співом людського голосу, а людський голос порівнюють дуже часто з досконалим інструментом. До речі, Марія Каллас, якщо мені, е, якщо мене не зраджує моя пам'ять, вона казала, що е, оперний голос – то найкращий інструмент оперного оркестру.
Я згодна. Е, мої вчителі по скрипці завжди казали, ти повинна співати так, як співаки співають, як голос людський. А викладачі по оперному співу говорили, ти повинна так співати, як грає скрипка.
От.
І я вам скажу, <laughs> е, оцей варіант повинна співати, як грає скрипка, мені дуже близький.
Все ж таки, да?
Я, я так відчуваю.
Ну, напевно, це допомагає знаходити певний ансамбль з оперним оркестром.
Да.
Відчути себе в суголосі цих інструментів, підібрати тембр.
Так.
А взагалі, наскільки це, це важко чисто фізично? Адже я собі уявляю, оперна співачка, вона мусить скласти е, конкуренцію по силі звука е, з, сорок, з десь кількома десятками музикантів. Це треба пробити, як то кажуть.
Тут секрет не в силі звуку, а в концентрації її, І якщо голос сконцентрований, він проб'є е, любий оркестр.
Ух ти! Тобто це треба виставити так, гарно прицілитися, знайти точку е, звучання. А чи важко достукатися до людського серця? Адже я розумію прекрасно, що оперний жанр – це е, не тільки краса або сила голосу. Е, з кількома професіями має володіти оперна співачка, щоб бути досконалою?
Щоб, щоб бути досконалою, це треба завжди вчитися всьому, не тільки вокалу, а взагалі мати гарну музичну освіту. Це дуже допомагає в нашій роботі. І е, взагалі мати гарний кругозор, цікавитися життям, мистецтвом, жити повноцінною, е, повноцінним життям, е, вдихати природу, все, все, що навкруги тебе. Це, з цього складається оперний співак. Ем, але, ем, скажімо так, якщо брати техніку е, співу, е, це прекрасно. Цим треба займатися обов'язково, щоб бути оперною співачкою, взагалі гарним музикантом. Але е, цього мало для того, щоб достукатися до серця людини. Дуже мало. У мене е, моя бабуся, вона була сиротою з чотирьох років, і дуже важке життя у неї було в дитинстві. Ем, вона не могла вчитися, як, як то потрібно. Але в неї був дуже гарний голос від природи. І, мабуть, ця туга за мамою, яка померла, туга за, ну, багато горя пережила вона. Просто ця туга в житті, вона, мабуть, наклала на її голос особливість якусь. Бо коли вона співала, люди заворожені поверталися і казали: Боже, це якесь чудо.
І ви слухали її
Да, я, ну, вона була вже в віці, але вона наспівувала. У неї був дуже гарний голос. Такий з серебро, з сріблом, дуже красивий, наповнений, з обертонами.
сріблом.
І о, саме душа давала цьому голосу особливість.
Ем, в будь-якому разі для митця Важливо не те, що уподібнюватися до кого, але, до когось, але мати певні виміри. Ось, ну, чим, чим ми можемо виміряти мистецтво? Особистостями. Ось, ось, якщо ти займаєшся диригентурою, то для тебе важливо знати, хто такий Герберт фон Караян, Євген Мравінський або Стефан Турчак. Якщо ти займаєшся вокалом, то в тебе є свої, так би мовити, зірки. Да.
Свої супергерої, да.
Наскільки супергерої. Хто був вашими супергероями в галузі вокалу? На кого хотілося бути схожим?
Я б сказала, що е, в кожному етапі мого розвитку е, це все змінювалося. На початку е, мені дуже подобалася Монсеррат Кабальє. Ну, вона була дуже медійна і е, у неї дуже красивий тембр, що е, являється таким прикладом краси голосу.
Для того, щоб зробити оперну роль цікавою, ось мені хотілося, користуючись нагодою, що у нас є професіонал, є людина в студії, яка цими шляхами ходить майже щодня. Як вибудовується динаміка еволюції ролі? Ось ви отримуєте сценарій, читаєте лібретто, починаєте готувати. Які етапи повинна прожити оперна роль у вашому серці, в вашому розумі, щоб стати досконалою, щоб дойти до серця слухача?
Розкажу про свою першу роль.
Чудово. На, на живому прикладі, так би мовити.
Я думаю, вам сподобається моя перша роль, бо це була роль в, в опері Миколи Лисенка «Ноктюрн». У нас в училищі музичному були такі дуже великі ентузіасти, викладач музичної літератури Сергій Малаховський.
Браво.
І він організував, коли я була на третьому курсі скрипкового відділу, він організував постановку цієї опери. Це якраз було, мабуть, сто п'ятдесятиріччя Лисенка.
Угу.
От. І ем, так як він знав, що я е, люблю співати, от я співала в хорі, він ем, так запросив мене, чи не буде мені цікаво е, прийняти участь в цій постановці.
Вийти із хора, стати солісткою.
Да, це, і е, от така була в мене нагода перший раз. У мене очі горіли. Бо коли вже я почала співати і відчула свій голос, е, як він розвивається, е, я вже захворіла цим. Е, я дуже люблю скрипку, я Я була не останньою там в училищі. Тобто мені пророчили, щоб я поступала до консерваторії. Моя викладачка дуже е, на мене була така ображена, да, що я зра- зраджую, да.
Ображена. Зрадила.
Але ну, це магія. Коли починаєш співати, воно настільки захоплює, що вже не можеш нічим іншим займатися.
Коли ти сам перетворюєшся на досконалий музичний інструмент.
Да. І от е, е, мені дали роль вакханки. Е, як я потім знала, що це роль для меццо-сопрано. Але тоді я не мала такого, що, що я повинна бути там сопрано чи меццо-сопрано. Я співала та й все. От, е, і е, це була така ярка роль. Е, там була вихідна арія. І як молоденька дівчинка, яка перший раз до цього е, дотрону, доторкнулася, е, я ще не знала, що робити. Я вивчила матеріал, досконало все, щоб в мене все було гарно вивчено, е, вспівувала це. Е, Був зібраний з вчителів і студентів оркестр камерний. От, все це, ми мали нагоду це все е, гарно відшліфувати, ну, на тому рівні, якому ми мали. От, а що стосується вживання в роль, е, ну, це було таке само, самодіяльність, скажімо, по, по великому рахунку. І потрібно було якісь костюми придумати, придумати свою роль. Ну, що таке вакханка? Це е, дочка Вакха, вона така вся дуже е, яскрава. От. І е, мої однокурсниці, вони дуже боліли за мене, їм подобав, подобалось, чим я займаюся. І вони теж хотіли так якось допомагати мені. І я пам'ятаю, як ми зняли е, в класі з першого поверху штору, білу таку велику, обмотали мене красиво так. Сюди пришпилили такий гарний е, е, іграшковий виноград. От, тобто я працювала над зовнішнім е, моїм виглядом так серйозно. От, е, бо, ну, вакханка, скажімо, це така е, поверхнева, скажімо, роль, е, то не така я суперглибока, як там Чіо-Чіо-Сан, Віолетта.
Ну, звісно, звісно.
Е, то така яскрава картинка в моєму житті.
Хто був першим, хто, хто був, хто був першим з глибоких ролей?
А,
Яка, яка роль була першою після років студент, студентського навчання?
Щось серйозного з такого.
А я, я пригадую, бо е, Мікаела.
Пам'ятаєте? Угу, Кармен.
Мікаела Кармен.
Дуже, до, до речі, дуже складний образ, бо вона контрастує з самою Кармен досить сильно. І в мене завжди викликало запитання, іноді так вдавалося солістці заспівати Мікаелу, що я питав подумки Хозе, як ти міг проміняти ось таку, таку, так, таку перлину справжню на, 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 на казна що?
Я також, я також, ну, скажімо так, Кармен, якщо грає дуже цікава якась співачка, актриса, то це дуже цікава роль.
Що для вас було головне в ролі Мікаели?
А от Мікаела як контраст, як
Чим, чим, чим Мікаела може перемогти Кармен?
жінка-любов, жінка, жінка-душа, скажімо так. Перш.
Можливо, цей на, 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 такий злам її внутрішній, чи можливо це якось показати е, тембральними якісь, якимись фарбами голосу?
Да, це можливо. Голос може все.
Про музику можна багато говорити, але краще хоча б один раз почути. Давайте послухаємо. А, взагалі, жіночий образ. А, наскільки складно його малювати, адже жінки на сценах опер, персонажі оп- оперних спектаклів, вони такі різні. Як, як можна порівняти, наприклад, ту саму Кармен, і ту саму Мікаелу, і ту саму Віолету або Мадам Батерфляй? Який образ є найбільш близьким до вашої душі? А, як, а який був найбільш важким у втіленні?
Якщо говорити про Найближчий образ, то, мабуть, це Марфа в «Царевій нареченій» Римського-Корсакова.
Дуже складний образ, дуже складний, і спектакль непростий.
Дуже складний, непростий, да, і ем, дуже важко співати цю роль.
Ну, наскільки важко взагалі і наскільки близько ви приймаєте до серця е, біль ваших героїв?
Ну, акторська гра – це має в собі дві такі різні е, сторони. Це перше, от, абсолютне, е, абсолютне занурення е, в образ.
Занурення.
І ти вже виймаєш все, що ти маєш в своєму життєвому багажі. От, е, і все, що е, там собі уявляєш. От. І, скажімо так, технічна сторона. Якщо раніше я, вивчаючи якусь нову роль, дуже багато плакала, переживала, ну, це було дуже так важко, виходила з цього. Я могла відспівати партію і сидіти потім, знаєте, так в гримерці. <laughs> От все, мене нема.
Помирати разом з...
Да, помирати разом. Да. А, ну, існує така техніка. От, от зараз я така, от зараз я максимально входжу в, в свій стан, в стан цієї ролі, а через хвилину ем, все, я ось така Алла Родіна собі, е, така, яка є, я є.
А, але ж це треба навчитися так володіти своєю психікою, так само, як своїм тілом.
От, це,
Раз і перемкнувся.
да.
Наскільки це важко, наскільки довгий шлях треба було пройти, за скільки років це випрацювалося, таке, таке вміння?
Це, це саме випрацювалось.
До речі, зараз ми переконаємося в цьому, коли ось бачимо Аллу Родіну в студії, і зараз побачимо Аллу Родіну на сцені. Запропонуйте нам спектакль. Можливо, це буде «Травіата»?
Травіата.
Давайте.
Скільки енергії, скільки такого, такої внутрішньої, я навіть не знаю, як це сказати, яка дуже красива, ефектна зовнішня Віолетта. І навіть не віриться, що протягом цього оперного спектаклю цей образ, цей персонаж пройде дуже багато метаморфоз. Наскільки вам близька Віолетта? Що ви відчуваєте, коли співаєте цю роль? Що для вас є визначальним в розкритті її характеру?
Це дуже непроста роль. Дуже цікава з точки зору от саме акторської гри. Я пригадую, як ще студенткою мені дехто казав, що от, Віолетта, це буде твоє. Мені здавалось, якось, якось я була дуже віддалена від цього. Але в житті так сталося, що саме Віолетта стала моєю візитною карточкою. От, я прийшла в Національну оперу України саме з цією виставою, дебютувала на сцені опери. Потім мала можливість приймати участь у дуже гарній постановці в Казанській опері, де були постановниками італійський диригент Марко Боемі та французька режисер Жанет Астер. Це була дуже цікава робота. Зовсім по-іншому я взагалі
До речі, хто вас вразив більше, диригент чи режисер?
режисер. Ні, я дуже люблю і диригента. Ми дуже багато працювали, шліфували італійську мову. Я мала можливість співати дуже з гарними партнерами. Це нас було п'ятеро. Серед нас була Хібла Герзмава, така відома співачка.
Ну,
От якраз вона представляла, представляла театр Станіславського і Немировича Данченко.
зірка, зірка.
От, і е, перед цим був великий кастинг. Нас відбирали, і от вибрали саме п'ять людей. І ми приймали участь у постановці, яка була е, десь приблизно місяць. І я отримала можливість е, виконувати партію Віолетти на першій прем'єрі.
А я скажу так, що ем, Бачив вашу Віолету і підтверджую, що образ розкрито досконало і глибоко. І у підтвердження цього пропоную подивитися іншу Віолету, не таку, яку ми бачимо на початку, таку феєричну, яскраву, а ту Віолету, яка надає психологічну глибину всьому спектаклю з фіналу.
Teneste la promessa, la disfida ebbe luogo. Il barone fu ferito, però migliora. Alfredo in estraneo suono, il vostro sacrificio stesso li ho svelato. Egli a voi tornerà per suo perdono. Io pur verrò. Curatevi, meritate un avvenir migliore. Giorgio Germano. È tardi! Attenda, attenda, mi avvicingo ormai. Ah, come son mutata! Voi il dottore a sperare pure m'esorta. Ah, quanta il morbo ogni speranza è morta.
Звісно, розкриття образу вражає. Мене, наприклад, після того, що я побачив і почув, у мене виникає єдине запитання, як взагалі Травіата могла стати однією з опер Верді, яка провалилася при своїй прем'єрі? Я, я не вірю, що такі образи і така музика можуть викликати якісь, якесь негативне сприйняття. А, але то було надто давно. Ваша Травіата заслуговує найкращі, найкращу оцінку і оплески, і пошану.
Дякую.
Я сподіваюся, що ще неодноразово ви порадуєте ваших прихильників втіленням цього образу. Суто кажучи, ось ми побачили динаміку розвитку ролі від одного образу до іншого, від зовнішнього до внутрішнього. І побачили це на прикладі роботи однієї людини.
Нашої провідної солістки Алли Родіної, яка з нами сьогодні в студії. Ось сьогодні ми маємо, на жаль, підбивати підсумки, бо час є пев... має свої обмеження. І я хочу нагадати нашим глядачам, що в гостях у «Джерела мистецтв» сьогодні була Алла Родіна, оперна співачка, яка підкорила не лише сцени, а й серця і слухачів, і композиторів, і професійних, і не надто професійних відвідувачів філармонійних концертів. А все тому, що ви, пані Алло, вмієте знайти в музиці найголовніше – відчуття сенсу нашого існування, відчуття сенсу людського буття. І, напевно, сьогодні, в незалежності від того, чи близькі ми е, до музики, чи далекі від неї, ми маємо пошукати цей сенс глибше. Ми маємо зазирнути собі в душу. Ми маємо сягнути певних глибин, щоб зробити наше життя цікавішим, більш яскравим та багатовимірним. І, повірте мені, музика може в цьому допомогти. А сьогодні ми прощаємося для того, щоб зустрітися знову і спробувати осягнути сенс нашого буття в програмі «Джерело мистецтв». На все добре!